От і прийшов час збирати урожай. Я їх, базилічок цей, обрізаю, бачите, а тут два пасинки. Вони будуть ще красивіші. Шок-контент. <laughs> І дивіться, дістала сушилку і буду сушити. Буду потім зрізати цибульку шніт. Гляньте, отак. Ой, щоб листочка то не зрізати. Отак. І отак. І буду, буде смачна приправа. Буду мішати потім петрушку сюди. Буду всяку всячину домішувати. Гляньте, от вам і зима. І можна і на підвіконні, і під лампами, і де тільки не виростить отаку красоту. А це зараз полю. Поки що поставлю на місце, хай собі росте далі. Тут в кожному в цій пазусі по два буде рости. Буде ще красивіше. А зараз включаю сушилку свою із Ізідри і буду сушити. Всім гарного дня, мирного неба. Ну що, включ... обрізала всі, включила сушилочку. Зараз, зараз ближче підійду. Оцей листочок вітамінки я з'їм. М-м. Дивіться. Листочки дуже великі, дуже гарні. Треба поправити, щоб не виглядала. Сушилка моя вже давно. Це швейцарська сушилка. У мене двадцять от таких лотків. Тут можна заложувати, наприклад, рибу сушить, пастилу сушить, м'ясо сушить. Все разом тут не перемішуються запахи. Тут вона дуже хороша і як я щось сушу, чи фрукти, чи там пастилу літом, чи що, то двадцять лотків, уявляєте, як добре. Зразу собі положила двадцять лотків і вже кусочок роботи зроблено, як то кажуть, знаєте. Отаке. А ці зараз полю, поставлю на вікно, вже навіть під е, лампи не буду ставити, нема для чого її ставити. І вона, вони хай е, відростає, він, базилік. Бачите, тут всюди є, всюди паросточки. Виростила перший урожай в цьому році. Отаке. Всім гарного дня, всім мирного неба. Сійте на підвіконні, сійте під лампами, вирощуйте. По-перше, це дуже цікаво, по-друге, корисно. Це сюди поназмішую і сухих помідор, і морква, і петрушка, і укроп, і, і перець, і помідори сказала. От, всього всякого, всього всякого намішаю, от, і перемішаю його, буде така приправа. Це, що я сушу великими кус... цими кусочками, гілочками, це я так спеціально, щоб воно мені ніде там не висипалось. Хоча тут є така спеціальна, бачите, сіточка, воно не буде висипатися.
Температура тридцять п'ять сама нижча для, для різних трав, щоб зберігалися вітамінки, щоб все зберігалося. Я люблю робити так, щоб це є. А вже скоро щось почнеться, як заложу двадцять штук. Шкода, що редиски сушити не можна. Отаке. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляд, за підписочки, за все, за підтримку таку. Ви в мене молодці. Дякую вам велике. Бажаю вам здоров'я, щастя, удачі і всього самого найкращого вашим сім'ям. Оце сушилка поробить години чотири, воно буде сухе. До слідуючого відео.